Всім привіт! Всіх рада бачити у новому відео. У нас сьогодні понеділок. Ми з Ігнатом сьогодні дуже довго спали, дуже довго їли, <laughs> дуже довго збирались. І нарешті вже майже друга година, і ми виходимо на вулицю. Згадала, що це ж початок місяця, почався лютий, то можна йти в ігрову кімнату і брати знову абонемент. В принципі, в грудні, як ми брали, то мені сподобалось. Знаєте, це, крім того, що трошки економить мені гроші, ще і змушує мене туди ходити. Тобто не шукати відмазки, а, знаєте, ну, типу, вже гроші заплачені, то <laughs> треба йти. І тому думаю, що на лютий ми візьмемо так само і походимо, тому що я так дивлюсь, що погодка прям тепла не передбачається, будуть дні мінус, ну і все-таки лютий – це лютий, це ще зима. Ігнат не дуже любить по холоду грати на вулиці, це вже перевірено. Тому ще лютий ми пограємо в ігровій кімнаті. Бо вдома, знаєте, скучновато, в нього дуже багато зараз енергії. Він отак за день він виматує і мене, і чоловіка ввечері. <clears throat> Тобто раніше якось, ну, він був не такий активний, а зараз він, крім того, що сам дуже активний, плюс ще і постійно потребує нашої, як це, щоб ми включались у гру. Тобто, розумієте, не просто сиділи, не просто там його супроводжували, а ми саме грали з ним в машинки. Ми там шукали його або ще щось. Тому треба трошки цю його енергію десь зганяти в інших місцях. От. Ну і плюс сама прогуляюсь. Так, в мене тут білизна сохне, якраз висохне, поки ми сходимо. От. Так, я зібралась вже сама, зараз одягаю Ігната і підемо. Так, у нас тут маленька пауза, Ігнат попросив палички. <laughs> Перекус. Кажу, ладно, давай перекусимо, щоб вже там по дорозі нічого не їсти. У нас дідусь підсадив на кукурудзяні палички. Не знаю, <laughs> наскільки вони корисні, але, ну, що робити? Дитина просить, потрошки то даємо. Намагаюсь купувати там, де цукру хоча б не 30 грам на 100 грам, а 28. <laughs> Знайшла такі пачки. Коротше, хотіла ще вам розказати, що на ці вихідні до нас приїжджали гості, наші друзі, в яких такий самий, як Ігнат Малюк, там, де ми були на дні народження у них, Даня, хлопчик. І ви знаєте, вперше я побачила якусь гру між цими малюками. Вони реально грались, але проблема вийшла в тому, що Ігнат знає краще, як грати. От, і постійно, ну, і так як він, Ігнат, вже краще розмовляє, то він постійно там віддавав прикази із серії «Даня, сідай на подушку», «Даня, геть, тут не треба стрибати», або «Даня, не лізь в мою цю <laughs> халабуду». Ну, коротше, Ой, то я <clears throat> зрозуміла, що треба йому якось пояснювати, що це тільки тато і мама, і бабусь з дідусею виконують всі твої забаганки, а інші діти не повинні цього робити. Якщо Даня не хоче грати в машинку тут, то він може в неї не грати. <laughs> От, але все одно, знаєте, це було так і смішно, і не смішно одночасно. Ну, але щось таке трошечки, якась гра в них все-таки була. Дітки ростуть, стають все цікавішими і цікавішими. Ну, і ми загалом провели час разом весело. <clears throat> От, тому вирішила, що треба зустрічатись частіше. І так, треба, знаєте, один раз десь виходимо в люди, от, а другий раз десь вдома. Тому що вдома також цікаво, дуже багато іграшок і в більш спокійній обстановці можна пограти. Ігнат, ти доїв? Бо мама тут вже розказує історії, переісторії, <laughs> поки ти там жуєш. Хрустить такий, як цей гризунчик маленький. Так, все, ми збираємось і йдемо. А ще в тему не дуже цих корисних смаколиків, а може і корисних, не знаю. Купила йому ось такі ці льодяники на паличці. Ось такі. Це в аптеці ми купували вітамін Д, а там дивлюсь на касі, в них оці а-ля цукерки-вітамінки. Ігнату, до речі, більше сподобались рожеві. От, ну, тут начебто вітамін С, А, і ще там щось є. І цей... Я так подивилась, знаєте, ну, цукор тут є, звісно, є. Але цей льодяник, він всього 7 грам важить. От, і Ігнат його довго їсть, то я так подумала, що це не найбільше цукрове зло. То взяли пакетик, декілька. А, там просто була акція, два береш, третій в подарунок, то я набрала цілий пакет, нехай будуть. Ось такі ще полуничка, малинка і яблучко. Коротше, іноді їсть, ну, нічого не зробиш, ці цукри всюди, і хочеш не хочеш, а дитина буде їх їсти. Знаєте, мені так зараз найгірше, що Ігнат може в мене попросити, це попити сік. І так як мені дуже важко йому відмовити, то я вирішила просто його не купувати. І все, буду казати, що його ж немає, і як його нема, то нема що пити. Тому що ну, їсти солодке і запивати це солодким, це вже, ну, занадто. Нехай хоча б просто їсть це солодке, а запиває водичкою. Він водичку дуже любить, гарно її п'є, але іноді ото щось йому сік. Таке видумав. Раніше не пив, а це от останнім часом щось таке придумав собі. То я і бабусі з дідусем сказала, що щоб такого не було. Коли ми приїдемо, сок нам не треба, і тут вдома також не буду його купувати.
Вже дуже давно хотіла і ось нарешті вирішила навести порядочок у своїх спеціях і приправах. В мене дві коробочки, в одній я зберігаю все для випічки, всякі солодкі приправки, там згущувачі для сметани, приправи для глінтвейну, глазурь ось така пасхальна, ну, тобто всякі штучки для випічки. А в другій коробці лежать всі приправи для перших страв, солоних, так скажемо. І, знаєте, поки прибирала, заодно подивилась, щоб дата на всьому була свіженька, щоб не було прострочки. Ну і взагалі подивилась, що в мене є. Виявила, що дуже багато кокосової стружки, то треба, мабуть, робити якесь печиво. А ще в мене були такі прищіпки з Аврори дерев'яні, колись я їх купувала, то вирішила, що всі приправки тепер заколю ось так цими прищіпочками, і буде так гарно все з однаковими, а не з тими скріпками, що в мене були. А деякі приправи взагалі повикидала, це я вже перевіряю свої приправи для солоних страв. От, і взагалі зрозуміла, що я більше люблю всякі суміші, ніж отак, знаєте, щось там конкретне, просто там розмарин або просто орігамі. Я не знаю, як то все змішувати, то я люблю, коли там приправа для картоплі, приправа для плову, для риби, для супа. Якось, щоб було все комплексом, так скажемо. Тому порядочок навела, і тепер це гарно стоїть у шухляді. У нас, до речі, з Ігнатом непоганий прогрес в тому, що ми їмо за столом. Правда, тільки вечеряємо. Снідати і обідати він не хоче. Зараз. І сам їсти поки теж так собі декілька ложок всього бере. Але вечеряти він прям сам мені каже, що ми будемо тут за столом. Тому хоч щось, <laughs> хоч якийсь рух в цьому напрямку у нас є. Можливо, скоро будемо разом і снідати, і обідати. Так, синок?
Да.
Так, Ігнат дуже добре повечеряв, і ми з ним домовились, що якщо він все з'їсть, то будемо смажити оладки. До речі, він вже став розуміти, що спочатку він поїсть, а потім щось солодке. Бо раніше це, ну, що сказав, що не сказав, <laughs> він не розумів. А зараз от розуміє і спочатку їсть, потім вже просить щось добреньке. От, і пару слов розкажу вам, до речі, як у нас зараз з харчуванням.
Я якраз поставила тісто, йому треба постояти трошечки, то я поболтаю. Ігнату в грудні виповнилось 2 роки, і зараз він їсть в нас все, ну, крім шоколаду і меду. Да? Що там дітям заборонено. Так, значить, з каші ми любимо все. Улюблена каша – це греча, звісно, макарони, кускус, пшенична, рис. Це, ну, взагалі все він любить. Картоплю, також дуже-дуже любить картопельку. І з м'яса. Із м'яса ми їмо тільки курку, ну, тому що, в принципі, мабуть, ми їмо тільки курку. Ну, і плюс, ну, свинина, яловичина, вона дуже важко йому жується, і я не бачу смисла взагалі її їсти. От. Кролика він їсть, але це в супі він його їсть. Ну, просто тому, що я не знаю більше, як його приготувати, <laughs> якщо чесно. Якби я могла щось з нього ще зробити, з того кролика, він би його їв. Обов'язково декілька разів на тиждень у нас печінка. Це або теляча, або курка, ну, або куряча. <laughs> Курячу печінку він їсть так шматочками або паштет, а якщо це яловича печінка, то це котлети. Печінкові котлети, він їх з задоволенням їсть. Або також паштет, наприклад. Так, далі риба в нас обов'язково також десь один раз на тиждень. Він став їсти рибу, ура! Бо був такий період, що не їв. Ну, зазвичай на вечерю і потім на наступний обід. Ну, виходить, от один-два рази на тиждень рибку ми також їмо. Ну, і у самих так у нас виходить, і так їсть і Ігнат. Так, з овощами там у нас без змін, <laughs> все погано, майже нічого він не їсть. От, але все одно я пропоную потрошечки, потрошечки щось, да, перекусую. З фруктами трохи краще, але не дуже, ну, не набагато. З фруктів зараз що у нас? Банани, яблука і мандарини. І то мандарини йому не дуже багато даємо. Так, і все. Більше він просто не хоче. Там ківі, ну, все купували, нічого не хоче більше. Молочка також не дуже. Зараз трошки почав їсти йогурти, а от раніше він добре їв сир кисломолочний, зараз ні, не їсть. Ну, пропонуємо, пропонуємо, але поки ні. Йогурти. Зараз він п'є йогурти і сирочки, їсть сирочки. Все. Я би хотіла, щоб він їв запіканки, знаєте, щось таке, але поки ні. І що там у нас ще залишилось? Ну, понятно, все солодке, з задоволенням він би їв, як і всі дітки. Бо на початку він їв все-все-все. Починали ми з пюрешного прикорму. БЛВ прикорм я не вводила йому, нам він не зайшов. Можливо, через мене.
Я не змогла просто це перенести. Ці шматочки я не змогла дивитися, як моя дитина їх їсть. Бо то було йому важко. Можливо, він просто така дитина, що йому такий прикорм не підійшов. Нічого не маю проти, але у нас було так. І їв він все-все-все-все, в 1,5 року було отак, і він почав їсти погано. Зараз в 2 роки, слава Богу, знову їсть багато чого. Ось, тому такі справи. Цікаво, як їдять ваші дітки. От, бо мені це завжди цікаво. <laughs> Я завжди на майданчику, якщо з мамочками якимись спілкуюсь, обов'язково питаю, а як ви їсте, що ви любите, що ні? А, яйця, до речі, він також не любить. На жаль, ні омлет, варені, смажені, ніякі. Не любить. І ще забула сказати, що він дуже любить вареники з картоплею, наприклад, дуже, дуже любить. І вони мене частенько виручають, коли щось треба швидко приготувати. І пельмені він також дуже любить. Почав дядя сверлити, сусід, ти налякав тебе трошки, так? Ти налякався? Трошки налякався, так. Да. І хочу сказати, що Ігнат зараз має зріст десь 89 сантиметрів і важить 13 кілограм. Ми кожен день зважуємося, бо у нас ці ваги стоять, то він постійно сам підходить і перевіряє, скільки там. Чи він не схуд, чи він не погладшав. Ну, я вважаю, що в мене... Я зараз витру, синок. А чого ти плачеш? Два слова. Два слова. Отака в мене і не товста, і не худа дитина. Така просто звичайна. Такий хороший, звичайний хлопчик. Да? Все, витираємо сльози. Смажимо оладочки наші, да? Оладки. Ігнат, ти любиш оладки? Любить. Хто ж їх не любить? Дякую, сину. Хто нам перевернув камеру? Ось і ми. Слухайте, нарешті я дочекалась, коли моїй дитині стало цікаво, що ж там мама робить над столом зверху. Тепер ми залазимо ось так на стільчик і все мені допомагаємо. Особливо, що стосується води, то це його улюблена справа. Звичайно, все набагато повільніше робиться, але це розвиває дитину, ну і взагалі так веселіше проводити час. То я не проти, займаємось разом. Так, в нас вже наступний день. Ми з Ігнатом біжимо в лікарню до дерматолога. Я сьогодні нас записала. Ігнат пообіцяв не плакати, але ми все одно на всяк випадок взяли з собою тата, щоб, якщо що, він нас підстрахував. От, але подивимося. Наче розмова була проведена, Ігнат сказав, що тьотю лікаря він вже знає, плакати не буде. Тому погодка сьогодні супер. Я вибрала найкращий день. Так, все, біжим, біжим.
Хто сходив в лікарню і майже не плакав, той зараз гуляє біля фонтанчика і чекаємо тата, і підемо їсти морозиво. Да, Ігнашик, ти не плакав? Ну, трошки, скажи, трошки поридав, звісно, не без цього. Але морозива все одно хоче. І мама хоче. Зараз підемо. Тут мама їсть стрижок. Добрий?
Да.
А у мами фісташкове морозиво. Також добре, да? Смакота. Пару слов скажу, що нам сказала лікар. Значить, в нас атопічний дерматит був. Ну, і є, бо це така хвороба, яка не виліковується, я розумію, це хронічне заболювання, яке може або ставати кращим, або, ну, гіршим. От, і є маленький шанс, що все-таки ми це переростемо. В мене є ще надія, тому що почався він в дуже маленькому віці, так скажемо. От, вона нам виписувала гормональну мазь, ми їй мазались, як вона і казала, 7 днів. От, і все дуже класно допомогло і пройшло. Потім весь цей час я мажу зволожуючим кремом, от, і, ну, таким спеціально для такої шкіри, який нам класно підходить. І вона сказала так, результат вона бачить, шкіра не суха, добре зволожена, тобто крем міняти ми не будемо, продовжуйте в тому же дусі. Головне питання в мене було таке, якщо з'являться знову п'ятна ці дерматиту, що мені робити? Мазати кремом гормональним, бо він же в мене залишився, і в мене буде велика спокуса їм трошки, знаєте, підмазати. От, і вона сказала, що це підмазування – це дуже погана доріжка, що так робити не можна, що гормональні мазі – це як і антибіотики, їх треба приймати курсами. Тому як тільки з'являться ці п'ятна знову, ми йдемо до неї, і вона нам назначить, ну, вона подивиться, в якому вони будуть стані, тобто наскільки сильно вони з'являться. От, і тобто є такий варіант, що мазати не гормональною маззю, а якоюсь там вона назвала, ну, тобто це не крем, а спеціальна мазь, але вона і не гормональна. От, і такою маззю можна буде, ну, якщо що, мазати, наприклад, довго. Мазати і будемо сподіватись, може, що якось, знаєте, нам треба до сонця перетерпіти. І вона так теж сказала, що треба дочекатись літа, зазвичай, не завжди, але зазвичай влітку стає краще на сонечку. От, і, тобто, ну, цей дерматит зникає до осені, наприклад. А осінню, зимою, то загострення більше. От, ну, будемо чекати, так само дивитись, так само мазати і дивитись, що ми їмо, і щоб не було ніяких реакцій. Ігнатку подобається халабуда?
Да.
Залазь.
Ось така. Хоп. Хоп. І нема. Ой. Цікаво, чи помітите ви, що зміниться якість картинки, але вона повинна змінитись, тому що па-бам! В мене новий телефон. Вчора чоловік мій купив собі новий телефон. Тобто в нього супер нова обновка, ну а в мене просто обновка, бо він віддав мені свій. В нього класний був і до цього, просто він така людина, що любить змінювати собі телефони. А я така людина, що я ходжу з телефоном, поки вже, знаєте, там щось з ним не станеться. Але з моїм попереднім нічого не сталося, все добре. От, просто отак. <laughs> Просто так вийшло. Скажу, що я фанат Самсунгів, і чоловік мій фанат Самсунгів, і це черговий Samsung. Так, це в мене зараз буде тепер Samsung Galaxy S23 Ultra. О боже, <laughs> я це запам'ятала. От, і, ну, я бачу, так, різниця є, от, і якість класна. Ну, хто дивиться з мобільного мене телефону, то не сильно буде помітно. А якщо от з ноутбука або з телевізора, то, звісно, на попередній мій телефон, як я знімала, то там картинка була не дуже. От. Але тут ще від світла багато залежить, а у нас дуже темна кімната, як я вам казала. Ой, коротше. І я, знаєте, вчора це все там перекидали, ну, зараз все так швидко це робиться. Просто два телефона поклав поруч, і вони всі синхронізуються, і все, не треба нічого переносити. А я чомусь сиділа, згадувала, як колись треба було все заново встановлювати, і навіть телефонну книгу, я пам'ятаю, що треба було набирати вручну. Ну, от у мене колись таке було. У мене, до речі, за все своє життя було не дуже багато телефонів. <clears throat> Я дуже довго схожу з одним і тим самим, я, знаєте, звикаю до нього і не люблю міняти їх кожен рік. Але всі телефони в мене були Samsung. Ніколи в мене не було іншої фірми. Ніколи. Нічого не маю проти цих айфонів, просто от, ну, я люблю Samsung, все. І ще, знаєте, згадувала вчора з чоловіком, що кажу, коли в мене був з'явився перший сенсорний телефон, от, якийсь там був тоді Samsung Star, щось, коротше, неважливо, перший. І в мене у друзів, у хлопців був телефон Galaxy S6. S6. А зараз S25 вийшов. Да? І я тоді думала, боже, я коли, типа, я тоді ще навчалась, і думала, я от коли піду працювати, то я також собі куплю S6, тому що мені здавалося, що це такий крутий телефон, і круче телефону вже ніколи не буде. І зараз мені так смішно це пригадувати, от, бо, ну, S6 і S25, мабуть, різниця є. От, але, ви знаєте, мене іноді цей прогрес і радує, і трошки лякає. Тому що кожен раз ти береш якусь таку нову річ і думаєш, ну куди ж далі? Ну вона така класна, така крута, ну куди ще далі? Ну невже можна придумати щось ще круче? І виходить, що можна, вони придумують і придумують, і все покращується, і камера, і все на світі. І швидкість телефонів, і об'єм, да, все змінюється. Ну, коротше, да, це дива. Але я ж кажу, і лякають навіть мене це трохи, такий прогрес швидкий, і радію я цьому. Коротше, так, я задоволена. Буду вивчати всі тут його мегафункції, можливо, щось цікаве для себе знайду. От, єдине, що він набагато більше, ніж мій, і важче. І отак от його сидіти тримати в руці, це, звісно, таке, да. Ну, нічого. І кнопки трохи по-іншому розташовані, то я проклацую іншим пальцем, трохи ще не звикла. Ну, тільки день телефону, то... А знаєте, Ігнат такий смішний підходить в мене вчора, забирає цей телефон і каже: мама, це... Він на телефон каже, ну, неважливо, в общем, він каже: мама, це телефон тата, віддай. <laughs> Я кажу: ні, сину, це вже мій телефон, а тата новий. То він сьогодні зранку тепер бере мамин телефон, а у тата новий. Я кажу: так, така розумна моя киця. Це новий телефон, нова якість відео покращена і сподіваюсь, що всім сподобається. Ой, а я вам зараз покажу, що сталося з моїм телефоном попереднім, тим, який був в мене ще до попереднього. Це взагалі, він лежав у шафі, і я була здивована, що таке можливо. А це я дістала свій телефон попередній. У мене був А8, Samsung також. І цей, подивіться, що з ним сталося. Просто лежав телефон 4 роки, ніхто його не чіпав, і він перетворився ось в такий бутерброд. Вздуло батарею, відклеївся, знайшов, молодець. Відклеївся повністю екран. Бачите, тут також оця штука роздулась, що це? От, коротше, <laughs> я навіть злякалась, що таке було у нас в шафі, хоч би воно не зірвалось. От, тому треба кудись його викинути. Навіть не знаю, куди таке викидають. Я телефон ніколи не викидала. Ой, це взагалі, це прикол. Отак одразу його нікому не подарувала і не продала. От, і бачите, як сталося. Отже, що я хочу сказати, що дивіться і не зберігайте отак телефони. Краще або комусь давати, щоб користувались, або продавати, або на запчастини кудись продавати. Ну, таке, щоб вдома не лежало, бо якось стрьомно це виглядає. Навіть не думала, що таке буває. Отак, це я його вже залапала, поки дивились. Старічок мій, такий маленький порівняно з цими лопатами. Але зручний, був зручний колись. Знаєш, що робиш?
Пензлики мив, да? Ми десь 5 хвилин малювали і тепер вже 30 хвилин миємо нашу скляночку і пензлики. У нас зараз ігри з водою – це самі улюблені ігри. От купатись він не любить, голову мити він не любить. А щось набирати, переливати, мити, бульки робити, оце руки тіліпати в воді. Оце його найулюбленіше. Це просто не відтягнеш. Або ми тут постійно цим займаємось, або на кухні щось миємо. Ой. Краще б, звісно, влітку в такі ігри грати. Не такий великий б розхід теплої води був. А так, поки пограємо, бака нема, да? Ігнатик, скажи, будь ласка, може, все досить? Ще? Та понятно, що ще. Тільки, скажи, почали, тільки 20 хвилин граємо, ну ти що? Робила вчора кекс лимонний, знайшла рецепт там одного автора, і два схожих рецепти було, а з апельсинами і з лимонами кекс. В мене був лимон, то спробувала добренький, знаєте, такий, як я люблю, такий на бісквіт схожий. От, і зверху це, ну, ця, як її, з цукрової пудри така глазурь. От, і цей. Наступний раз буду робити з апельсином, треба купити апельсинчик, то засніму вам рецепт. Реально дуже прості інгредієнти і на смак приємний і м'якенький. Ось такі в нас справи. Все, на цьому буду завершувати. Будемо тут з Ігнатом гратись. Ми сьогодні на вулицю не пішли. Щось там і холодно, і настрою в мами нема. Ігнашик, що тебе так потягнуло в сторону?
Мама, пу, оп.
Ігнат, чий телефон? М?
Ігнатика.
Ігнатика? Ні, Ігнатик ще маленький, йому ще не треба телефон. Все, всім пока-пока, до зустрічі у новому відео, яке, сподіваємося, буде скоро. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока. Кривляка вам.
Пока. Купа. Купа. Купа.